Друзі, але, звісно, жарти жартами, все одно ситуація на фронті лишається неспокійна, все одно наші регіони продовжують обстрілювати ворожі ракети, і війна триває. От, власне, про деталі, про те, як останні щонайменше дванадцять годин прожили наші міста, наші люди, будемо розпитувати радника міністра внутрішніх справ. З нами вже на прямому зв'язку Вадим Денисенко. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ну, я вже так частково зазначила, що о, ситуація довкола Лимана, довкола Бахмута, мабуть, і найцікавіша, і найважча, але знаємо, що це не єдині території, де все ще продовжуються е, бої. Зокрема, обстрілювали і Нікопольський район всю ніч росіяни. На що ще б ви радили нам звернути увагу, де найбільш гаряче було цієї ночі і під ранок?
Ну, якщо ми говоримо про безпосередню лінію фронту, безпосередню лінію зіткнення, то традиційно вже маємо говорити про те, що найтяжчі, найскладніші бої відбуваються в районі Бахмута і в районі Авдіївки. Тобто в даному випадку росіяни продовжують пробувати наступати. Ми не даємо їм це робити, але тим не менше там одні з найскладніших, одні з найзапекліших боїв, які зараз там відбуваються. Ну і паралельно, да, абсолютно правильно сказала про те, що якщо говорити про фронтові дії, то це безумовно ситуація навколо Лимана, поки Генштаб не говорить офіційних даних, говорити не будемо. В принципі, іноземні розвідки говорять, і навіть росіяни говорять про те, що російські війська вже начебто відійшли з певних населених пунктів, про те, що залишилась лише одна дорога, по якій до Лимана можуть росіяни постачати своє обладнання, техніку і боєприпаси, і взагалі будь-які інші припаси. Але давайте будемо чекати офіційних зведень від Генерального штабу.
Так, тоді до інших новин і подробиць. Пане Вадиме, у моніторинговій групі «Білоруський гаюн» припускають, що е, Білорусь може готуватися до прийому поїздів із російськими мобілізованими резервістами. І я так собі припускаю, що вони не їдуть дивитися та гуляти е, білоруськими містами. Вони точно там не будуть проходити якісь навчання, бо ми бачимо, як мобілізованих дуже швидко кидають вже на лінію фронту. Е, Чи можна припустити, чи можна очікувати, що якраз оці смертники, інакше їх вже не назвати, вони будуть намагатися переходити українсько-білоруський кордон?
Ну, дивіться, в принципі, з того, що говорив білоруський гаюн, з того, що ми розуміємо, з того, що говорять інші джерела. Тобто, справді, біля чотирьох, як мінімум чотирьох білоруських полігонів зараз білоруські залізничники починають дуже активно перевіряти під'їзні шляхи, починають перевіряти так звані резервні локомотиви і починають перевіряти можливості прийому відповідних вагонів. З цього справді можна робити висновок, що щось може готуватися. Але просто, ну, вчора почалися панічні настрої там в українському, в київському, перш за все, і волинському сегментах українських соцмереж. Поки що ми не бачимо пересування техніки, поки що ми бачимо тільки Те, що білоруси починають перевіряти під'їзні шляхи. Для того, щоб просто, щоб ми всі розуміли, для того, щоб створити ударний кулак, для того, щоб розпочати бойові дії на території України, щонайменше, ну, за самим оптимістичним прогнозом, росіяни повинні стягувати техніку і живу силу не менше, ніж протягом семи днів. Реально це до чотирнадцяти днів. Тому в даному випадку я просто хотів би, щоб у нас не було цієї паніки зайвої. Хотів би, щоб, в принципі, всі розуміли, за цим слідкується. І не тільки білоруський гаюн за цим слідкує, за цим слідкує українська розвідка, за цим слідкують спутники. Тому як тільки будемо бачити, що справді вони починають накопичувати ударний кулак, про це буде сказано. Зараз ще е, приводів для паніки точно немає.
Тоді ще одна тема, яка зараз жваво обговорюється не тільки в Україні, а й за кордоном. І тут ще теж такі новини. Я розумію, що це теж може бути і ПСО, і я теж розумію, що це може бути нагнітання паніки в українському суспільстві. Але давайте тоді, якщо це так, то розставимо крапки над «і». Військовим Російської Федерації у Херсонській, Запорізькій областях нібито видають йод, костюми хімічного захисту і інші препарати, препарати від так званої променевої хвороби. Пане Вадиме, як ви ставитесь до цієї інформації? Зокрема, я пам'ятаю, що свого часу і наші закордонні партнери щось подібне передавали і для наших військових. Це історія, коли ми маємо бути готовими просто на будь-який випадок і на всі можливі сценарії, або зараз фіксується високий ступінь небезпеки.
Ну, дивіться, справді ступінь небезпеки існує. Тобто, справді, ми до кінця не розуміємо, що цей колективний Путін зараз може вирішити, що він буде робити. Але е, чи мають вони достатню кількість для того, щоб забезпечити зараз на Херсонщині, просто щоб ми розуміли, там в районі, ну, з різними оцінками, двадцять тисяч російських військовослужбовців. Е, це я говорю приблизні цифри, звичайно. Е, чи мають вони достатню кількість костюмів хімзахисту? Ні, не мають. Чи допомагає костюм хімзахисту від радіації? Особливо не допомагає. Це теж, ну, ми ж всі пам'ятаємо Чорнобиль і так далі. Чи мають вони зараз достатню кількість таблеток, йодних таблеток відповідних, які потрібні в цих випадках? Думаю, що ні, тому що тільки зараз вони оголосили тендер. Правда, тендер дуже швидкий, там на, за чотири дні треба його провести. Але знову ж таки, думаю, що поки що це все більше ІПСО, ніж реальність, але за цим знову ж таки треба слідкувати. І більше того, ну, в принципі, якби це почали зараз масово роздавати, ну, от я гарантую, що про це б було б і відео, і перехвати були б, і це б ми бачили. Поки що це більше схоже на ІПСО. Хоча за цим треба знову ж таки слідкувати, треба розуміти, що загроза, на жаль, існує.
Угу. Ну, я б так сказала, що, мабуть, було б дивно, що російська армія намагається забезпечити своїх військових просто таблетками у той час, як якщо буде удар, то воно справді знесе абсолютно всіх і не захистить нікого. Тому якщо в нас є отака парасолька у вигляді сотень тисяч російських військових, то допоки вони на нашій території, означає, що навряд Путін буде стріляти е, по своїм же.
Ну, на жаль, в принципі, йому плювати на людей, і, на жаль, тут ці люди, навіть якщо знесеться половина Криму, йому буде глибоко на це наплювати, тому що в нього зовсім інші цілі в житті.
Пане Вадиме, а чи можна е, трактувати відкликання своїх людей багатьма міністерствами зовнішніх справ країн Європи з Російської Федерації, принаймні такі рекомендації пролунали від кількох країн протягом вчорашньої доби, як відповідь на це саме російське ІПСО з нагнітанням ситуації з ядерною зброєю, зокрема оцими закупівлями калію йодиду?
Ну, я думаю, що да. Я думаю, що все іде саме до цього, і, на жаль, я можу тільки повторити те, що я говорю протягом останнього часу, що ніколи світ не стояв так близько до ядерної кризи, як, як після Карибської кризи. Тобто в даному випадку, на жаль, Путін, да, хоч він і зараз і колективний, хоч він уже сам самостійно не приймає рішення, він приймає рішення колективно, але він має один великий комплекс. Це комплекс Карибської кризи. Він вважає, що якщо, якщо б тоді Хрущов поступив би інакше, то історія була б іншою, і Радянський Союз переміг би в США. Ну, він живе в цьому міфі. І в нього все життя була мрія повторити е- і переграти США в Карибській кризі. Е- будучи трусом, я завжди був впевнений, що він ніколи не задіє ядерну, ядерну кнопку. Зараз, на жаль, він не один, зараз у нього є ці милиці в вигляді Патрушевих і іншої е- погані. Е- тому в даному випадку, е- на жаль, на жаль, ситуація буде нагнітатися, і ми повинні бути готові до того, що е- нам будуть кожен день вкидувати нові і нові, е- по кілька штук на день, нових і нових е- іпсошних історій, які, на жаль, ми змушені будемо аналізувати, думати, багато хто буде лякатися і так далі. Але поки що це не більше, ніж психологічна операція.
Вчора російські засоби масової інформації з посиланням на джерела у Раді Федерації почали розповідати про те, що після референдумів усі захоплені території України будуть об'єднані в один так званий Кримський округ. Всі області і сам автономний, Автономна Республіка Крим туди увійдуть і на чолі поставлять, ймовірно, Рогозіна. В чому логіка формування подібного територіального утворення? Чому Росія відмовляється від так званих Л Н Р та Д Н Р?
А вони, ці Л Н Р, Д Н Р, вони залишаються. Тобто, в принципі, просто Росія розділена зараз на певну кількість федеральних округів, і вони просто додадуть ще один, який... У них просто система управління така, що є губернатор, а над губернатором стоїть керівник федерального округу, а далі вже йде президент. Тому, от, власне кажучи, вони будують іще один федеральний округ, а не вмонтовують ці території до існуючих округів. Чому так? Ну, очевидно, тут ми можемо знайти сто причин, але для нас вони не мають жодного значення, тому що наша задача відвоювати ці території.
Ну і, власне, Кремль вчора висловив ще раз бажання до переговорного процесу вустами Піскова, речника Путіна, але уже на, цитую, нових умовах. Що означає ця пропозиція? Це спосіб зберегти обличчя перед Європою, до кінця вказуючи на те, що ми до останнього хотіли йти на переговори?
Ні, це насправді все йде в логіці підняття ставок і все воно йде в контексті того, про що ми з вами говорили, саме про ядерну загрозу. Тобто вони говорять, що ми готові до переговорів, ми готові на те, щоб ви погодилися, тобто європейці, що анексовані території – це території Росії, а за це ми не будемо вас шантажувати ядерною зброєю. От, от так треба це трактувати. Тобто нічого нового ми тут не почули.
Угу. Ну і пам'ятаєте, до вчорашнього дня була теорія про те, що саме тридцятого жовтня перед е, Радою Федерації виступить Путін, який оголосить результати референдуму і е, розповість про анексію українських територій. Під вечір вчорашнього дня Валентина Матвієнко повідомила, що Радфед може розглянути питання про входження цих територій четвертого жовтня, тобто на якийсь час е, історія посувається. Чи каже нам це про те, що там, в Кремлі, ще сумніваються, чи оголошувати напряму таке рішення, бо після нього, по суті, кроку назад уже не буде?
Я думаю, що ні. В принципі, думаю, що це пов'язано із, можливо, точніше, це пов'язано із самопочуттям Путіна, можливо, це пов'язано із тим, що йому астрологи сказали. Можливо, ну, ви не смійтеся, це насправді це серйозні речі. Тобто це, ну, ми, ми це повинні розуміти, що вони користуються саме такими от речами. Перед цим він зустрічався з валдайськими старцями, може вони йому сказали, що четверте число краще, тому що це день якогось святого, який е, допоможе перемогти в усьому. Ну, тобто, е, існує така вірогідність. Друге, більш раціональне пояснення, це е, е, вони хочуть, в принципі, ну, давайте не забувати, що вчора відбулася у нас, на жаль, не дуже висвітлена, але реально дуже серйозна подія. Це підрив, по суті, сьогодні вже говориться про диверсію прямим текстом Північного потоку один, Північного потоку два. Тобто росіяни почали не прямо, не офіційними джерелами звинувачувати в підриві Сполучені Штати Америки. Європейці реально дуже напружилися з цього приводу і вони не розуміють, що з цим робити. Росіяни продовжують качати історію про те, що ми, може, поремонтували щось, але у нас немає допуску до цього, тому хай собі вибухає цей газ в морі. А екологічно стурбовані країни навколо цього газопроводу, безумовно, почнуть зараз робити достатньо жорсткі, достатньо, можливо, навіть, хай мене пробачать, історичні заяви. І я думаю, що ця карта, яку росіяни будуть пробувати розігрувати, в тому числі і на зовнішньому, і, головне, на внутрішньому полі. Чому на внутрішньому? Тому що їм потрібно перебити чимось негатив мобілізації і е, всього того, що зараз несеться в російському інформаційному полі. І е, історія про те, що американці підірвали наш газопровід, е, ну, американців прямо можна не називати офіційно, але є маса людей, які це будуть називати. Е, це вже перетворення на справжню війну. Тобто вже точно вже гвіздок в гроб про те, що ми воюємо проти НАТО, НАТО підриває наші газопроводи, це наша священна війна, і недаремно вони про це випустили методичку про народну війну. Тобто я не здивуюся, що вони зараз взяли цю паузу для того, щоб зробити цю накачку, і для того, щоб, ну, їм же хочеться повторення Криму, тобто їм хочеться, щоб було народне свято і так далі. Ну, а тут, значить, треба зробити цю от видимість цього народного свята, тому що ми рятуємо від клятого НАТО, яке підриває наші газопроводи, е, е, весь руський мір. Тому от з цієї точки зору, можливо, і було прийнято рішення. Але яка перемагає версія, астрологічна чи ця, можливо, вони обидві важливі.
Цікава аналітика, пане Вадиме, дякуємо за те, що розпочинаєте наш ранок. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами цієї миті.